Недолугі комунальники заставляють двірників збирати листя. Ну не треба листя збирати в садах наших, на подвір'ях, бо листя, повірте мені, за зиму, за осінь хробачки позатягають землю і буде добриво для наших дерев. Якщо листя вивезти, це рахуйте, що забрати у наших хробаків їхній корм. Гребуть, і що зробиш? Бо начальство сказало і гребуть. А правила утримання зелених насаджень міст, населених пунктів України забороняють з-під дерев забирати листя. Ну, зараз піду, найду, опублікую на Фейсбуці витяг з цих правил, можновладців дійде, що не треба це робити. Дорожки прибирати треба, асфальт прибирати треба, а землю не треба забирати корм у наших хробаків, які живлять наші дерева, відтворюють почву. Десь отак.